Так хочеться мені ці слова почути: мам, я вже тут, я вже вдома.
Андрій Щепанський, житомирянин, захисник Маріуполя, з березня дві тисячі двадцять другого року перебуває в російському полоні. Анна, мама Андрія, каже, що востаннє спілкувалася з сином по телефону шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Потім зв'язок із ним обірвався.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він мені перезвонив. Одну хвилину ми десь пророзмовляли, нас роз'єднало. Дзвінок був односторонній, і я не змогла йому перезвонити. І він сказав: мама, я живий, все нормально, не хвилюйся, я вдітий. Тоді були морози, такі березень місяць, але були такі великі морози, холодна зима така була. Я не питала, чи ти їв, чи ти ще. Я просто впітувала кожне його слово, кожен звук собі в уші.
Достеменно встановити, як її син опинився в полоні, не може, розповідає Анна. Вона разом із батьками інших полонених намагаються скласти історію з деталей, які їм вже відомі.
Складаємо і відтворюємо такий сюжет, що вони були хтось десь ближче Маріуполя, хтось далі Маріуполя був, хтось в самому Маріуполі був, хто де служив із нашої бригади двадцять третьої. І е, під час, як почалося повномасштабне вторгнення, е, з тих, хто там залишився, бо хтось був поранений, хтось убитий, на жаль, це трагедія. І їх завели в Маріуполь, місто. Бо так, я розумію, там якесь було командування ще. І так він попав в Маріуполь.
Про те, що її син у полоні, Анна дізналася від іншого полоненого з Оленівки. Чоловік впізнав Андрія на фотографії, яку надіслала йому Анна. Пізніше Анна зателефонувала цьому чоловіку.
І ми з ним розмову мали. Каже: слухай, та вашого сина звати Андрій, да? Бо я згадав. Кажу, так, Андрій. І він розказував певні е, моменти з його життя. І це тільки могло бути в Андрія. Як? Ну, могло бути в іншого Андрія з Житомира. Але чомусь моє серце підказує, що це мого Андрія. Бо я всім серцем хотіла, щоб це був мій Андрій. Так. І так, отак я узнала першу вісточку, і на основанні цього почала я оформлювати документи, стукати всі наші е, державні органи, щоб оформлювати його як полоненого. А вже тридцятого листопада був обмін, і товариш е, був там, з тої, з тої СІЗО, з того полону вернувся, і він дав офіційне свідчення, що Андрій там.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в мережі з'явилося відео з Андрієм з полону.
Хочу передать привет моей маме Щепанской Анне Анатольевне и Щепанскому папе, Щепанскому Виктору Йосиповичу. Прошу передать привет. Я жив-здоров, все нормально.
Це відео допомогло мені повернутися до життя. Я психологічно накричалась, навищалася.
На- Коли його дивилась, я навіть коли його побачила, мені другі мами почали слати в інтернеті на нашу групу. Каже: Аня, це твій син. Чужі люди мені пишуть, це може ваш син, бо фамілії сходяться. А я навіть не можу нажати кнопку play, я не зображаю від стресу, як нажати кнопку play. І я нажимаю, а вона не нажимається, в мене руки трусяться. Оце тоді.
Щоби привернути увагу світу до полонених захисників, їхні рідні проводять велопробіги, виставки та мітинги. Останню акцію, говорить Анна, проводили у жовтні дві тисячі двадцять третього на вулиці Михайлівській.
Півтора року полону, їх катують. Півтора року полону, їх катують. Слава Маріупольському гарнізону! Слава Маріупольському гарнізону! Ми тут по Михайлівській йшли, е, говорили, сканували волю захисника Маріуполя. Е, люди підтримували нас, хтось зупинявся, хтось е, знімав на відео, хтось так робив, хтось, ну, очі хтось казали, хтось був здивований. Отак ми проводимо акції, нагадуємо Україні, Всесвіту, Європі, що війна триває, полонених є, і ми потребуємо завжди допомоги.
Під час останнього обміну полонених звільнили друга Андрія. Товариш захисника повідомив Анні, що її син живий.
Він сказав, слава Богу, що він живий, здоровий, тримається, але все робіть можливе, щоб швидше Андрій вийшов.
Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.